Доброго дня, дякую за запрошення на даний брифінг. Сьогодні ми хотіли показати і презентувати вам новий проект, який називається Skills to Scale, і презентувати його як розвитку культури інновацій та підприємництва в закладах вищої освіти та сприяння розвитку технологій Beyond п'ять джі. Я думаю, що детально ми надамо слово Оксані Мулесі, яка займається даним проектом, який дасть можливість нашим студентам впроваджувати нові стартапи, розпочинати стартапи, тобто працювати в нові технології Skills to Scale. Оксана.
Добре, дякую. Так само доброго дня, дякую за запрошення. Ми дійсно почали, взяли почали участь у цьому дуже цікавому проєкті. Хочу для початку запросити до слова нашого головуючого проєкту Івана Миронюка, котрий розкаже про мету проєкту, а далі вже я основне.
Дякую. Теж доброго дня. Проект досить цікавий і досить обширний. Якщо його мету сформулювати, вона багатокомпонентна, але основа полягає в тому, що він направлений на створення спроможності в закладах освіти різних країн, які входять в консорціум даного проекту, підготовки нових фахівців. Фахівців, які зможуть працювати в майбутньому вже в умовах п'ять джі і поза межами п'ять джі, вище п'ять джі, в технологічному світі новому, який зараз створюється в усьому світі. Дуже великий плюс даного проекту, що він реалізується не суто закладами вищої освіти. Він реалізується в партнерстві. В партнерстві з працедавцями, в партнерстві з тим секторами економіки, де саме технології п'ять джі дають можливість дуже різко розвиватися і зараз бути на вістрі науково-дослідницької, наукової, підприємницької діяльності. Тому ми займаємося постійно пошуком тих партнерів в нашій Закарпатській області, які потребують фахівців високого рівня володіння знаннями, вміннями в технологіях п'ять джі і вище, для того, щоб ціленаправленно готувати фахівців, саме тих, які потрібні зараз в підприємництві, в різних секторах нашої економіки. Це, по великому рахунку, мета даного проєкту. Звичайно, в ній є багато компонентів. Це і стартапи, підготовка, створення школи стартапів, підготовки стартапів, які можуть впроваджуватися в різні сектори економіки саме в, скажімо, умовах п'ять джі і вище нього. Це і е, різні проекти, які можна реалізувати в різних секторах, різні партнерства, це введення нових освітніх програм в навчання фахівців різних факультетів. Ну, у нас задіяно <clears throat> п'ять факультетів, різні підрозділи університету. Оце в загальному мета даного проекту. І, в принципі, в ньому є великий плюс. Великий плюс, що в даному випадку ми в Ужгороді, в Закарпатті, ідемо, не доганяємо технології наших партнерів, які є за кордоном в високорозвинутих країнах, а йдемо разом з ними. Йдемо в одній, на одному рівні підготовці, тому що це греки, іспанці, разом з нами готують саме по одних однакових технологій спеціалістів, нових спеціалістів для нашої економіки нашого краю. Дякую. Пані Оксано.
Я коротко охарактеризую, охарактеризую наш проект. Отже, проект триватиме до липня дві тисячі двадцять четвертого року, загальна тривалість його буде п'ятнадцять місяців, і він має основні етапи. Якщо коротко охарактеризувати ці етапи, то це розробка інфраструктури та навчальних програм для студентів у сфері технології Beyond п'ять джі, побудова партнерських відносин із стейкхолдерами, розширення вже цих можливостей, які ми маємо, та створення сталої моделі фінансування. Що, ну, що зроблено наразі УжНУ нашою командою та нашими партнерами? Нами вже було розроблено базу даних потенційних стейкхолдерів та партнерів для обміну знаннями та досвідом. Хочу зазначити, що ця база даних є, база даних є відкритою, і ми від-, щиро вітаємо всіх, хто захоче приєднатися до співпраці з нами для того, щоб покращувати наші навчальні програми, наші ідеї та інновації. Також було виконано аналіз потреб університету і навчальних програм щодо покращення їх і введення в них компонент технологій п'ять джі та Beyond п'ять джі. Отже, щодо цілого проекту, то проект направлений на підтримку всіх університетів-партнерів у розвитку інновацій та бізнесу. Як підтримка йде? Це підтримка йде через наставництво, тренінги та навчання. Як вже сказано було, основною метою нашого проекту є підготовка висококваліфікованих працівників, котрі будуть конкурентоспроможними на ринку праці і будуть могти працювати з технологією п'ять джі та Beyond п'ять джі, ну, незважаючи на сферу їхньої діяльності та спеціальність. Як це ми будемо здійснювати? Це шляхом розробки навчальних програм, курсів, стажувань та різних інноваційних проєктів. Загальною великою метою нашого проекту є напрацювання постійно діючих механізмів співпраці університету та стейкхолдерів регіону і іноземних партнерів, так, щоб ми могли ефективно та своєчасно здійснювати моніторинг потреб ринку праці, реагувати на нього шляхом внесення в навчальні програми відповідних компонентів. І для цього ми дійсно знову ж таки запрошуємо роботодавців, щоб вони співпрацювали з нами на рівні ідей, на рівні їхніх заявок, що вони потребують, які знання, якими знаннями має володіти працівник, котрого вони б хотіли запросити до себе на роботу. По, по виконавцях проекту, то вже сказали, що у нас є п'ять факультетів і різні ще підрозділи університету, такі як стартап-центр, котрі беруть участь у проекті. Вже є ряд стейкхолдерів, з якими ми співпрацюємо. Ну, власне, це Закарпатська обласна військова адміністрація, Ужгородська міська адміністрація, такі заводи, як Джейбл та Ядзакі, Фрешплент та інші установи, котрі швидко відгукнулися на наш запит, і ми вже маємо навіть перші ідеї напрацювання. Щодо того, як буде працювати проект, то поміж тим, що в нас є вебінари, різні тренінги, наставництво, менторство, заплановано чотири робочі зустрічі. Одна робоча зустріч вже відбулася у липні, у червні у Валенції у дві тисячі двадцять третьому році, і ще три робочі зустрічі у різних містах Європи будуть відбуватися. На ці зустрічі будуть виїжджати не тільки члени команди Ужгородського університету, а ідея є така, щоб на ці зустрічі, на цих зустрічах були присутні представники стейкхолдерів, студентства і представники держав... органів державної влади, для того, щоб вже в особистих зустрічах із партнерами із інших країн, котрі входять в консорціум, розробляти одні єдині підходи, ділитися досвідом і працювати в одному руслі. Ну, щодо партнерів, то так, у нас є іспанські, Іспанія, Греція, Фінляндія і Ірландія. Тобто це у нас є сім повних партнерів та два асоційованих партнери. Вже є багато ідей. Думаю, що вже першу зустріч із стейкхолдерами ми провели у вересні в цьому році і будемо далі працювати в такому ж форматі.
А ще, пані Оксано, до вас питання, чому саме Ужгородський національний університет від України представляє у нас в цьому проєкті?
Ну, я думаю, що те, що вибрали саме нашу заявку на цей проект, свідчить про те, що, по-перше, ми є конкурентноспроможними, що наша і наукова, і технічна база відповідає вимогам тим, які ставилися країнами Євросоюзу і партнерами. І, ну, і зрозуміло, що дуже вигідне географічне положення так само е, грає нам на руку, тобто ми близько до, до, до Євросоюзу, що дає нам змогу комунікувати не тільки віддалено, а й наживо. Ну і те, що в нас в області створили таке дуже середовище сприятливе до реалізації проєктів, інноваційних проєктів різного роду, що ми маємо повне сприяння і від обласної військової адміністрації, і, власне, від нашого ректорату, і це теж є великою, великою допомогою нам вигравати такі проекти і надалі, і, ну, і брати участь у таких цікавих, ну, ініціативах.
А чи можете підказати, скільки учасників заявок було, серед яких обрали Ужгородський
Ну, наскільки я знаю, що це не оголошується така інформація, тобто просто завжди йде конкурс, йде подача заявок, і потім оголошується просто, хто його виграв.
А чи можете конкретизувати саме які п'ять факультетів?
Так, це є факультет інформаційних технологій, фізичний факультет, стоматологічний факультет, хімічний факультет і біологічний. Так, біологічний.
Дякую і е,
Ну, проте це ми не обмежуємося цими факультетами, ми можемо поширювати, так як ми викладаємо на різних факультетах, ми маємо, забезпечуємо, забезпечуємо викладання дисциплін на різних факультетах, тому і студенти різних спеціальностей будуть мати змогу вивчати відповідні дисципліни, які внесені стейкхолдерами.
добре, дякую. Дякую нашим спікерам, дякую, версію завершено.
Дякую.
Дякуємо вам.
Дякую.